Hej, hej! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. I teraz znajduję się w mieście Tarnów w Polsce. Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжусь в місті Тарнув в Польщі. Хочу зараз зустрітися зі своєю подругою Ольгою, з якою ми давно знайомі. Вона сама з України, але вже рік мешкає і працює в Тарнові. А зараз її побачимо. Ось і моя подруга Ольга, як ви вже знаєте, як ви вже здогадалися. І е, я б хотіла запитати, як, Оля, як тобі жити в Польщі, далеко від дому, як ти адаптувалася? Розкажи щось цікавого.
І що, найцікавіше то, що людина, будь-яка людина насправді потребує часу для адаптації. І поч- починаєш себе почувати добре в чужому краю не через півроку, не через пару місяців, а через рік. І ніяк не менше.
Так, потрібен час для адаптації.
Так, так.
А як взагалі ставляться до українських лікарів, ну, взагалі для, до українських переселенців, до людей, які працюють, саме працюють в Польщі?
Ну як? Знаєш, от ті, що працюють, до них прям добре ставлення, тому що ну, всі люблять людей, які не просто живуть на соціал і ниють, що їм важко, бо насправді важко всім, так, там плюс-мінус.
Угу. Так.
От, і ніхто, ніхто не зрозуміє наших проблем, та, бо, ну, а, а, нормально, да, <laughs> добре, ніхто не розуміє.
Угу. Нормально, нормально.
Тому, коли узнають, що я працюю, я стараюся, так, ну, на початку були всякі такі випадки, може, хтось і сміявся над моїм акцентом, знаєш, але в основному люди дуже такі приязні, і їм подобається, що я хочу, і що, ну, що я вчу, і що я йду на контакт, я не боюся, скажімо так.
Угу.
Я всіх просила на початку «мовте до мене поволі», да?
Угу.
Тому що поляки люблять це отак от.
Це, це значить, що е, розмовляйте повільніше.
Так, так. І чітко мені кажіть, от як би ви з дитиною говорили, так і все. А як диктувати, то прошу просто по буквам, а краще самі напишіть. <laughs> Це було так на початку. А зараз, ну, вже немає такого стресу, от немає того всього, тому немає нічого неможливого, я хочу сказати, да? І не можна казати, що ой, мені там вже там, не знаю, сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну і що? Та, ну, неважливо, який вік, да, нема значення.
Нема значення. Угу.
А зараз я вже тут почуваю, ну як, я почуваю це, я все сприймаю як таку, ну, як таку необхідність, скажімо так. Е, але насправді, ну, Польща – це одна з найкращих, мабуть, країн взагалі-то. Якщо ми спокійно ставимося до всіх, нічого не вимагаємо собі, я собі ходжу на роботу, що ж мені не зрозуміло, я питаю. Всі кажуть, да, прошу, прошу, пані доктор, будь ласка. Так що, отак.
Все, дякую.
Взагалі Тарнув дуже затишне, спокійне, комфортне для проживання і туризму місто. А потрапити сюди ви можете таким чином. Якщо ви сідаєте на поїзд Інтерсіті з Пшемишля до Кракова, то ви неодмінно будете проїжджати мимо Тарнова. Так ось, не проїжджайте мимо, затримайтесь на годинку, щоб відвідати це чудове місто з його пам'ятками та парками. Дякую за перегляд цього відео, ставте уподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, миру, па-па!